Друзі, вітаю! Сьогодні у рубриці «РинОк» поговоримо про один із найпопулярніших продуктів на наших столах – твердий сир. З'ясуємо, від чого залежить його смак, які види твердого сиру найпопулярніші на ринку та на що звернути увагу при покупці. Тверді сири, зокрема пармезан, містять велику кількість кальцію, білка та вітамінів. Вони також можуть бути корисними для здоров'я кісток та зубів. Вибір сиру може бути доволі складним через різноманіття смаків та варіантів. Ходімо запитаємо у продавців, які сири користуються найбільшою популярністю серед споживачів.
Кому до вподоби з пряженим молочком, одні беруть просто сметанковий, або український такий йде солянуватий, молочний смак, горіховий смачний. Так що на кожного і є солодкий з гірчинкою, кожен смакує в своє задоволення.
Мої покупці полюбляють сирки, сир витриманий. Наприклад, «Легенда Карпат», дуже гарний івано-франковський сир, тверденький і такий, такий як в міру, гостренький, в міру солоненький, витриманий. Ці сири витримані завжди роблять в парафіні.
Найчастіше у нас беруть європейський сир. На смак він має таку легеньку гірчинку сирну, таку смачну. Він дійсно у нас дуже добрий сир. Голландія дуже смачна сир, також він має. Є сири дирчаті, так називаються. Вони мають такий солодкуватий, солодкувато-гіркуватий смак, такі смачні сири.
На ринку вибір твердих сирів чималий, але є такі, що вирізняються незвичним і особливим смаком.
Ну, є такий сир дерев... древньокиївський, пирятин. Він майже, можу сказати, похожий на молодий пармезан. Такий насичений, яркий такий смак у сира. Но він м'якше. От. І є, я ж кажу, також багато поціновувачів такого сира в мене.
Це ементаль. Я так думаю, що це, це на любителя, бо тому що він має солодкуватий такий присмак легенький, тому, напевно, він і є такий. Но його беруть дуже гарно, він дійсно смачний сир, таким гарним, яскраво вираженим смаком.
Загалом кожен сир має своє кулінарне призначення. Одні найкраще розкривають свій смак у салатах, інші – у запіканках чи соусах.
Для піци, наприклад, у нас є сир, називається до піци. Він гарно плавиться, має такий солонуватий смак, смачний такий він. Ну, так само на бутерброди в нас є дуже багато, на гарячі бутерброди багато сиру різного. Ну, наш сир взагалі весь плавиться дуже гарно і він смачний.
На ринку, окрім традиційного твердого сиру, можна знайти й молоковмісний продукт. У чому полягає різниця між ними, розповіла продавчиня Оксана.
Молоковмісний, тому що там і рослинні, і молочні жири. Це будемо, будемо казати, що просто нижча ціна із-за цього складу. Є вони в мене теж.
До речі, за умови правильного зберігання сир може залишатися свіжим у холодильнику до декількох тижнів.
Взагалі тверді сири, ну, Два-три місяці в холодильнику. Тобто залежить, мабуть, від витримки, тому що витримка в сирах також буває різна при приготуванні. О, а так, довготривалих це може бути, якщо старий голландець, в нього півроку витримки, то він може зберігатися десь до півроку, ось в такому плані.
Ну, я думаю, якщо його замотати в пергаментний папір і в е, піщеву пленочку, то його можна зберігати, ну, напевно, тижнів зо два. Я думаю, що точно. Якщо гарно зберігати, якщо до цього відповідально відноситись, дивитись, то так, я думаю, що так.
Твердий сир – важливий інгредієнт у багатьох стравах. Цікаво, як часто вінничани вживають його та куди додають.
От вершковий брала в них дуже, е, дуже смачний. Е, І голландський брала. Сметанковий ще не пробувала. І на піцу, і на бутерброди. І взагалі люблю його розтаплювати е, на всякі блюда, які ставлю в духовочку.
Європейський і Голландія. Я його беру завжди, так само, як і наше масло. Люблю бутерброди і люблю взагалі його в гарячому вигляді. От на гарячі бутерброди це мій найулюбленіший такий ранковий сніданок з гарячий бутерброд з сиром.
На затірку, на, на піцу. А так тверді. Полюбляю ті, що з дирками.
Мій найулюбленіший, мабуть, український все-таки. Він йде такий молочний і соляний. Я... А куди додаємо? На, на все, що потрібно затерти, чи просто в нарізку, все додається. Да. Іноді беремо голландський. Теж він гостріший трошки, чоловіку більш подобається.
Часто люди приходять на ринок не лише за покупками, а й за спілкуванням. Тут можна почути багато цікавих і життєвих історій. Однією з них поділився з нами продавець Віталій. Вона якраз пов'язана із сиром.
Років п'ятнадцять назад ми відпочивали в Германії на, на Північному морі, там як називається Нордзе. Таке маленьке, маленьке містечко курортне, і раз в неділю туди приїжджали такі фермери маленькі, на возах, на машинах, на пікапах, і привозили свою продукцію. Запам'ятався сир, який мав в діаметрі два метри, на спеціальній приспособі, яка крутиться, і ніж такий великий. І от там було не може півтони сиру того, і він за день його продавав. То сир, ну, такого смаку більше ніде я не зустрічав. От того я його так і мрію туди поїхати ще раз і попробувати той сир.
Обираючи твердий сир, звертайте увагу на склад, якість та місце виробництва. І тоді кожен шматочок буде приносити задоволення.